Центру інформація «Непересічні люди», літератори брати Капранови, які представлять нам книгу «Мальована історія незалежності». Книга пов'язана, дуже пов'язана з Чернігівщиною, адже один з ілюстраторів її, художник Олександр Бородзов. Також тут чимало
Ну,
людей, котрі вихідцями з Чернігівщини, той самий Левко Лук'яненко, ті самі.
ми дуже раді бути в Чернігові, дуже раді, що запросили нас. Ми сьогодні зараз знаходимося в такому собі промотурі цієї книги. До Нового року ми поставили собі задачу об'їхати всі обласні центри і плюс університетські міста. І зараз йдемо в графіку. Чернігів у нас окремий. Тобто ми зараз в Чернігові назад приїхали сюди вклонитися батьківщині того самого Левка Григоровича, який, до речі, давав старт продажі цієї книги, тобто 5, не 5 вересня в книгарні є в Києві було дано урочистий старт продажів цієї книжки. Двоє людей давали: Леонід Макарович Кравчук, перший президент теперішньої нашої України, і Левко Григорович Лук'яненко, людина, яка написала акт про незалежність, автор акта про незалежність і великою мірою автор взагалі нашої незалежності, тому що він її, грубо кажучи, виборював багато років по тюрмах. Ну і взагалі ви цю історію знаєте.
Давайте ми трошки про книжку поговоримо. Як з'явилася вона? Це була абсолютно була класика за Маяковським. Крошка сын к отцу прийшов і спросила Кроха: тато, я складаю іспит ЗНО з історії, як це все можна запам'ятати? От, що робити, щоб скласти? От. І почалося це з того, що ми не знали, що йому відповісти. Це, напевно, вони до нас зверталися там із математики, із музики, і всюди ми могли допомогти. А тут навіть з малювання ми давали поради, а тут ми якось розгубилися, і бідолашний хлопець складав ЗНО без нас.
Навіть з малюванням
А ми зрозуміли, що таких хлопців кожного року там тисяч 100, да, і плюс ще дівчата.
складає ЗНО. І плюс ще дівчата.
От, і ми собі сказали, а давай розберемося не тільки самі, давай зробимо якийсь продукт сучасний, але компактний, так, щоб літературну версію історії. Тобто, що таке літературна версія? Це версія з сюжетом, яка запам'ятовується, яку легко осягнути, запам'ятати і зрозуміти. Тому що сьогодні величезний розрив між істориками і суспільством.
Історія у нас у всіх з портретів. Ось, будь ласка. Володимир, ось Ярослав. Зразу за ним іде Богдан, між ними про всяк випадок 400 років. Так? Потім зразу Мазепа, а далі пішли писателі Франко, Шевченко, Леся Українка, Сковорода. Насправді, у більшості наших співвітчизників на цьому, власне кажучи, історія і закінчується. І Розібратися з тим, що нам сьогодні міфи весь час нав'язуються, і ще радянські, і пострадянські, людині нема що заперечити, тому що знов-таки єдиний підручник з історії, який можна читати, це гаманець. І жертви, але це великою мірою історія думки, історія ідеї. Тобто повість минулих літ – це такий самий історичний факт, і його створення – це чинник історичний не менший, ніж будь-яка битва, яка була виграна чи програна.
Чинник історії.
Тому ми залучили до роботи і фахівців з суміжних областей знання, а коли ми малювали, от на початку є такий іконостас істориків, на праці яких ми спиралися, то тут один із основних – це, як це не дивно, але Максимович, перший ректор Київського університету і засновник української етнографії.
Від історії України Русі Грушевського, чи Козацької держави Яворницького, чи безлічі історії України. Вона, перш за все, відрізняється іншим підходом. Ми просто <clears throat> самі себе спитали, а для кого ця книжка буде? І ми зрозуміли, що ми хочемо зробити книжку, яку б дорослі купували дітям і читали самі. Тобто кінцевий адресат все-таки дитина, але транзитом через руки дорослих воно має пройти, тому що взагалі дитячі книжки купують дорослі, і недооцінювати цей факт це було б великою помилкою. І тому ми себе спитали, а чим, власне, це от молоде покоління відрізняється від нас, не дуже молодого покоління, трошки старшенького. І зрозуміли, що у нас, ми виросли, у нас рефлекс є гортати сторінки. Ми коли щось далі хочемо, ми гортаємо сторінки, це моторика. А у них вони скролять мишкою або тицяють читати далі. І от на рівні цієї моторики з'ясовується, що в принципі тицяють читати далі мало хто. Ну, всі ж ви в соціальних мережах. Скільки постів ви відкриваєте? Ви зазвичай глянули
3-4 рядки там вмістилося, переглянув, пішов далі.
і побігли далі. І тому ми зрозуміли, що нам треба робити книжку для усього покоління, яке не клікає читати далі і не перегортає аркуші. І ми зробили такий екранний продукт, тобто для людей з екранною свідомістю, не з книжковою, а з екранною. Кожна сторінка.
Кожен розворот – це готовий екран з усією інформацією, яка потрібна для того, щоб про цю епоху поговорити. Тобто, щоб довідатись, що далі було з Пилипом Орликом, не треба перегортати сторінки. Тут вся інформація є, те, що стосується визвольної війни Пилипа Орлика. Головного персонажа, він завжди на одному тому самому місці. І більшість із портретів – це намальовані портрети, які намалював Юрко Журавель, лідер рівненської групи «От Вінта», чудовий музикант. Їхній кліп, до речі, «Накурила баба журавля» за місяць 170 тисяч переглядів. Взагалі шедевр, між нами кажучи, але це не стосується мальованої історії.
Да, тут він
А стосуються її портрети діячів.
не всіх він намалював, але
Не встиг всіх намалювати, тому що, самі розумієте, одночасно шедеври творить і в музиці, і в Малюванні складно, але тим не менше ми його портрети цінуємо за те, що вони оживляють дуже персонажів. Адже якщо ви дивитесь на портрет Виговського, який зберігся, от нам завжди було дивно, як ця людина могла когось перемогти. Вусики такі, щічки, на матрьошку схожий, а Виговський, якого намалював Юрко Журов, він схожий на Виговського історичного, але ти віриш, що ця людина могла перемагати. Ти віриш, що ця людина дійсно була героєм. І наша задача була оцих портретів, перша задача — встановити емоційний контакт читача і героя. Історію України. Потім вона трансформувалася в те, що на кожному розвороті у нас є два комікси, дві маленьких коротких мальованих історії, які ілюструють цю епоху. Ну, це я би міг назвати гіфкою такою, надрукованою на одному. Тобто це не повнорозмірний комікс на кшталт там Супермена чи аніме, тому що в Україні коміксів не читають, і це факт. Я вам підтвердить будь-який книгарня. Хіба що анімешники, ну вони ж люди специфічні дуже.
Я знайомся, Дмитро.
Інтернет, да. Це Дмитро Віталій, це Олександр. Ідіть сюди як головний герой.
Я вас до. А ми там стоїмо і думаємо, Дмитро Віталій.
Вставайте. Вставайте сюди. О! Вот. Значить, от головний герой нашої сьогоднішньої зустрічі, насправді.
Тому ми...
Людина, яка намалювала Кравчука, і він не образився. От Кравчук, до речі, ми спитали його на презентації. Кажемо, журналісти каже, ви вас не турбує от ваше зображення? Він каже, мене за все життя стільки малювали, повірте, це не найгірший малюнок, <laughs> який мене зображення.
Так що комплімент вам від першого президента.
Так, значить, тепер тоді розказуйте ви, як ви дійшли до житті такої, що вирішили малювати історію, як було діло, що було найскладніше, що було найлегше, і взагалі всю правду. Ні.
Бачив у Фейсбуку повідомлення і зрозумів, що по ленінському принципу треба поступати, вв'язуватися, а там побачимо.
О, так, точно.
І зразу написав, буквально, як тільки пост появився, я там десь в ліченій хвилині, як тільки його знайшов, зразу відписався, дуже швидко отримав тестове завдання і дуже сильно порадувало те, що тестове завдання було вже готові кадри, оце розлінійне, тому що це дуже рідко буває, коли отримуєш завдання в такому вигляді.
Угу. Коли замовник знає, що він хоче.
А, да, це...
Так? Власними ногами, і дідусь такий бадьорий собі спитав, а ви знаєте, якого року народження?
Підписав собі.
Ми кажемо, ну, так, на такі питання відповідати, знаєте. Все одно не вгадаєш, він каже, 24-го. Тобто 89 років дідові, він купив цю книжку собі. Таким чином ми можемо похвалити, що задум нас вдався. Ми хотіли зробити дитячу книжку для дорослих, Тобто розрахунок такий, що сину куплю, а щоб мати можливість відповідати на його дитячі питання, сам почитаю. І воно так і вийшло. Тобто на першому місці, звісно, підписували для онуків, а на другому місці для вчителів історії. І зараз, коли купують, часто дуже купують, а можна я куплю в подарунок своєму вчителю історії. Підпишіть найкращому вчителю історії, саме найкращому. Не купують, він ні чорта не знає, хай почитає. Ні. От саме найкращому вчителю історії ми підписали дуже багато книжок з таким формулюванням. Отже, книжка вийшла якраз, яка трапляє в цільову аудиторію, в чому ми дуже раді, зараз їздимо Україною. От ми приїхали в Чернігів. Ну, а тепер, якщо у вас є запитання,
Да, і ще хотів подякувати
Інтермет, все.
да, Інтермеці за організацію, а і ще сказати комплімент вашим чернігівським художникам. Це найдисциплінованіший художник із всіх шістьох художників, з ким ми працювали. А правда, було шість художників всього з Миколаєва, з Дніпропетровська, відповідно, з Чернігова, з Вінниці, зі Львова і з Рівного. Тобто шість художників, шість різних міст, а й найдисциплінованіший перед вами.
Це тому, що я періодичній пресі.
А
<laughs> Це
Знаю,
тому що
школа періодичної.
що таке дедлайни і що.
знаєш, що таке дедлайн, да.
Да.
Отже, завдяки...
Давайте я, мабуть, туди пройду, а ви присядете.
Ні-ні-ні, зараз будемо запитання відповідати.
Ну,
Ні-ні-ні, ми стоячи, нам стоячи про це. Отже, шановні друзі, якщо у вас є запитання,